Єдиний надавач послуг з водопостачання та водовідведення у громаді комунальне підприємство «Бучасервіс» продовжує підключати абонентів. Наразі у громаді переважна більшість людей вже заключили договори. Після заповнення усіх відповідних документів наступним кроком у процесі є опломбування лічильників.
Будівельна компанія подала на у компанію «Бучасервіс» на заявку на пломбування лічильників, і ми сьогодні проводили пломбування лічильників.
Працівники комунального підприємства розповідають, бажаючих опломбувати лічильники вистачає і серед фізичних осіб, і серед підприємців. У даному випадку за запитом до Буча-сервісу звернулась обслуговуюча компанія одного з місцевих Ж К.
Ми обслуговуємо заявки, всі заявки, які нам надають, поступають на, на Бучасервіс, це і фізична особа, і юридичні, і підприємства.
Тетяна теж одна з тих, хто вже заключила договір з комунальним підприємством. Більше того, вона голова О С Б Б будинку по вулиці Склозаводська, дев'ять. Жінка розповідає, понад шістдесят відсотків мешканців будинку вже користуються послугами «Бучасервіс».
На протязі півроку, коли ми ознайомились з бумагами, коли ми зібрали загальні збори, коли ми задавали питання, якщо якийсь порив, якщо якась проблема, куди мешканці телефонують? І ми почули тільки одну відповідь. Ми телефонуємо в Бучу сервіс.
Наголошує голова О С Б Б і на тому, що згідно з усіма рішеннями та ліцензійними документами, виключно «Бучасервіс» є єдиним надавачем послуг з водопостачання та водовідведення, тому у її будинку питань серед мешканців, куди ж платити, не виникає. Відповідь очевидна.